Мені не подобається Труханов, я до нього ставлюсь негативно і е, вважаю, що його давно треба було е, звільнити, а взагалі краще б його, щоб одесити його не обирали. Але сам факт того, що в двадцятому році е, команда ес бе у Зеленського вже перевіряла м, е, самого Труханова на причетність до російського громадянства і оголосила, що це не відповідає дійсності, тобто на двадцятий рік таки ні, а зараз таки да, ну якось дивно це все виглядає. Тим паче, що Шпігель прямо написала, що це фальсифікація. Що це дає для світового розуміння? Це дає розуміння того, що це фальсифікація, що Зеленський переслідує тих, хто йому не подобається. Ми то розуміємо, що він готується до виборів, але ключове, Європа отримала ще один доказ того, що демократія і Зеленський речі слабо сумісні. І скільки б Трамп не погодив просувати Зеленського на якусь посаду, Європа буде категорично проти.